Вітанячко всім, і з вами ж я, Владислав, і сьогодні ми з вами розпочинаємо бавитися у нову забавку на нашому каналі. Сьогодні ми бавимося в Roblox у такий цікавенький режим під назвою YouTube Life. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, давайте почнемо бавитися в цю забавку. Зараз подивимося, що тут у нас. До речі, ми можемо кожного дня отримувати щось цікавеньке, якийсь подаруночок від розробників. Так, чи хочу я туторіал? Ні. Давайте без туторіалів. Тут майже все зрозуміло. Ось ви бачите мене, ви бачите <laughs> мого персонажа. До речі, хотів би сказати, що це нібито копія гри YouTubers Life. Можливо, ви знаєте, можливо, ні. Така забавка є про симулятор ютубера. Ну, а це щось схоже. Добре, підемо до свого будинку. Зараз я вам розповім, що ми маємо на самому початочку. Ми, звичайно, що маємо ліжко, де ми можемо відновлювати свою енергію, як і в реальній забавці. Також ми можемо бавитися на ігровому автоматі, відновлювати щастя. І також у нас є холодильник, де ми можемо їсти, плативши за це долари. Добре. Ось так, але найголовнішим у нас є комп'ютер. Так, зараз ми подивимося, нам лише є одна забавка. Ну, давайте зараз її запишемо. Зараз трішки тут побавимося, потицькаємо. Мені потрібно натицькати, щоб показати мої емоції. Все. Magnificent. Неперевершено ми це зробили. Давайте зараз виберемо місце. Є 99,5%, кльово. Ну, тут же трішки не так я влучив цю поділку. Ну, тут же 75%, нічого поганого. Все добре. Так, і чекаємо, поки наше відео завантажиться у мережу YouTube. І ми отримуємо перший свій дохід і, звичайно, перших своїх послідовничків. Давайте побавимося на ігровому автоматі, щоб відновити наше щастя. Також хотів би сказати про те, що нам потрібно і мати і щастя, і також енергію, щоб записувати краще видео. До речі, ви бачите, як на мене сильно підписуються. Навіть мої відео стільки швидко не набирають. Чому це не так не як в реальному житті? Давайте поспимо. Ну і давайте також і поїмо. Що ж можна з'їсти? Давайте з'їмо яблучко. Ми вже маємо немало так і послідовників, 3700, це також чудово. Давайте Запишемо етер. Нам також тут, як і в записах, потрібно ось тицькати на ось ці букви, ну або ж натискати їх на клавіатурі. Якщо ми натискаємо на вибухівку, то звичайно, що ми втрачаємо глядачів. Також у нас є ось такий вибір емоцій. Якщо ми виберемо це правильно, нам будуть ставити вподобаєчки. Нас вже дивиться 242 людини, 241 людина. Навіть мене стільки не дивиться. <laughs> Добре, що ми виберемо. Давайте виберемо веселість, радість, емоції. Продовжуємо. Ну, також ми можемо тут заробляти гроші із донатів, але їх дуже мало на початку. Так, давайте закінчимо наш етер. Також ми бачимо чатик, що також чудово. Ще потицькаємо. І ми заробили всього 3 долари. Ну, для початку це добре, навіть я стільки не заробляю, я взагалі нічого не заробляю з YouTube. Так, зараз поспимо і відновимо трішки енергії. Так, відновили. Давайте ще побавимося на ігрових автоматах. Так, хвацько, як Шумахер. Попрацюємо, розважимося. Ну і також можна і попоїсти. Але ціни тут такі величенькі, величенькі. Так, ми поїли трішечки. Відновлюємо свою ситість. Давайте ще з'їмо одне яблучко. Відсвяткуємо свої 3000 на каналі. Хоча на початку нам вдалося 2000, а тут можна навіть і трильйони, і квантильйони послідовників, і мільярди отримувати. Навіть стільки населення не існує на планеті. Також можемо отримати нові гаджети, нові телефони, але це вже із часом, із кількістю послідовників. Чим більша вона, тим кращий телефон ми, звичайно, що отримуємо. Також давайте візьмемо щось, придбаємо краще. Ну, давайте той самий мікрофон придбаємо, чом би й ні. Так, візьмемо його з собою. Так, що тут ще можна придбати, чи мені вистачить цих грошей? Ні, таки не вистачає мені на новий комп'ютер. Там далі за 20 тисяч, за 110 тисяч, і там може до мільйонів, квантильйонів доларів. Дорого, звичайно, дорого. Також можна монітори, у нас є стільки грошей. Мені декілька грошей не вистачає, щоб придбати кращий монітор. Давайте ще запишемо якусь забавку. Так, давай також рекорд. Так, все, давайте з емоціями. Давайте зараз тицькаємо швидесенько, натискаємо наші клавіші. Все, хороша робота.
<laughs> Але халепа, <laughs> зламався комп'ютер. Зараз ми його полагодимо. Це, до речі, прикольно вони зробили з цим всім. Але в реальній забавці ти викликаєш ремонтника. Майстер, який ремонтує тобі комп'ютер. А тут ти намагаєшся тицькати на те. Є 98%. Так, я влучу. Ні, 84. Ну, також непогано. У нас запис 100%, а едиція, монтаж достатнього рівню. Достатнього рівня. Добре, тепер чекаємо, поки наше видиво завантажиться в мережі, і подивимося, скільки ми грошей заробимо із цього всього. Так, ви дивіться, наше видиво стає якомога популярнішим. Нам кидають дуже багато грошей. <laughs> Вже 2000 на нас людей підписалось, 2600. Багатенько, багатенько сказав би. Ого, вже 6400. Чудово, це просто чудово. Це ж треба так за одне відео стільки отримувати. Великі числа насправді. Добре, йдемо в крамницю, зараз придбаємо покращення для... Якийсь гаджет новий придбаємо. Можна ж купити кращий комп'ютер. Все кращий комп'ютер ми придбали, щоб не ремонтувати наш. Так, ну виходимо назад, тому що в мене грошей недостатньо, щоб придбати інші покращення для нашого робочого місця. Так, я завантажив ще одне відео, і це відео набирає якомога більше переглядів і, можливо, ще вподобайок. Я ще не розібрався, лише показується кількість послідовників 3700. Непогано, навіть 1500 доларів ми отримали. Дуже багато, дуже. Так, їмо, їмо, відновлюємо нашу ситість. Нам потрібно бути ситими. Так, я відновив. Давайте ще трішки поспимо, хоча... Давайте ще запишемо. Ні, давайте все-таки поспимо, тому що коли в мене буде енергія, я запишу набагато краще відео для вас. Так. Ну що, давайте ще трошки походимо, подивимося. У мене є, до речі, трішки грошей. Можна щось покращити, якщо це взагалі можливо. Так, що з цими моніторами? Так, ми можемо придбати набагато кращий монітор. Це непогано, це чудово просто. І повертаємося назад у нашу домівочку. Так, сідаємо. До речі, у нас вже 10 тисяч послідовників, і нам відкрилася нова забавка про злодіїв. Про втечу злодіїв. Або втеча з в'язниці натискаємо. Але я вирішив зробити етер. Тому що перед цим я робив видиво, і воно мене так добряче вистрілило. Так, беремо це все. Мене дивиться 1200 людей. Нема, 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 нема.
О, хтось мені задонатив $1, сказав, що завдяки цьому доларові я дійду до своєї мети. Натискаємо ще ось на ці буквочки. Так. Потрібно більше емоцій, потрібно набрати якомога більше глядачів. Ще $1. Він мені 100%, напевно, що допоможе. Я люблю твої етери. Так, мені не те вибрав. Мені поставило дуже багато невподобайок. Так, ще $1. Ну, давайте закінчуємо це. Ми заробили всього $9 на цьому етері. Ну, багатенько, в 3 рази більше, чим ми отримали з самого початочку. Що тут у нас? Що? А звідки стільки багато невподобайок? Я не розумію. Що я зробив не так? Так. Їмо, їмо, треба ж відновити ситість. Давайте ще трохи поспимо. Або давайте... А ні, в мене ж грошенятка є. У мене є грошенятка. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Треба придбати якесь покращення для нашого робочого столу. Що тут у нас є? Комп'ютери. Ось такі навіть мікрофони. <laughs> Крутецький, скільки він коштує? 2600. Добре, візьмемо з собою. Навіть це покращення, звичайно, що для нас. <laughs> А для кого ще? Так, ну що, подивимось зараз комп'ютер. Що ж це так багато не вподобайок? Негативні коментарі. Що я робитиму з негативними коментарями? Звичайно, що я їх видалю. Бо тому що так просить самий режим. Видаляємо ось цей коментар і видаляємо ось цей коментар. Все, тепер ми можемо записати якусь нову забавку. Давайте те саме запишемо, що ми записували про втечу в'язня із в'язниці. Натискаємо, так, знову треба більше емоцій, треба більше овацій, тому що це ж дивитимуться люди. Nice, чудово, ми отримали вподобайку. Так, тепер потрібно якось влучити правильно. 81%, ну хоч щось, хоч щось. Можливо, буде більше. Можливо, мені пощастить. 90% також непогано, хай буде. Так, потраплю, потраплю чи не потраплю. 80%. Ну добре, хай так і буде. І всього 72. А, тому що в мене немає настрою, тому ось так. Добре, давайте ще відновимо нашу ситість, поспимо і дивитимемося на наші результати, що ми отримуємо із цього відео. Воно вже набирає колосальну кількість вподобайок. А не знаю, скільки це відео набере вподобайок, тому не забувайте про вподобайки, позитивні коментарі, якщо ви хочете продовження <laughs> даної забавки та даного режиму. Обов'язково пишіть в коментарях, чи ви хотіли б цього продовження.
І, звичайно, що продовжимо, якщо вам це сподобається. До речі, ми вже маємо так багатенько послідовників, я вже наздожену свій результат на каналі. <laughs> А за це відео я хочу набрати аж 100 тисяч. Не знаю, чи це мені взагалі вдасться, чи це буде нам під силу, але надіюся, що так буде. Що нам вдасться це зробити. До речі, там ходять з селфі-палками, я вже повернувся. І я завантажив ще одне видиво, і тепер воно набирає ще більше обертів. На мене відписується якомога більше людей. Вже 7 тисяч, 8, 9 тисяч, 9300. Ого, ви погляньте, вже 31 тисяча послідовників. Це набагато більше, ніж я маю на реальному Ютубі. Чому в реальності так немає? Чому так не буває взагалі? Так, зараз побавимося в забавки з ігровим автоматом. Ну, давайте запишемо ще щось. Так, рекорд. Все, записуємо. Мені треба якомога більше видів записати для своїх послідовників. Ахаха. Комп'ютер зламався. Я ж тільки нещодавно тебе придбав. Чому ти так ламаєшся? Так, в реальному житті він так не ламається. Так, тепер треба якось обрізати в монтажі. 85%, добре, хай буде. Так, треба якось влучити. Майже 90% також непогано. А тут поганенько. 69,5. Ну добре, все одно запис у нас на висоті. Він у нас ідеальний. Також давайте поїмо щось із нашого холодильника. Треба ж відновити наш голод. Ну і почекаємо, поки у нас завантажиться наше видиво. Наше видиво набирає ще більше обертів. Вже підписалося 4 тисячі, 5 тисяч, 6 тисяч, вже 8, 9, 10 тисяч людей підписалося на мій канал. Це просто неперевершено. Ми тепер можемо придбати набагато кращий комп'ютер, тому що чомусь старий комп'ютер у нас ламається. Не розумію, чому так трапляється. Можемо придбати якийсь кращий мікрофон. Ні, він коштує аж 13 тисяч доларів. Також можемо придбати... Вау, ми можемо придбати кращу камеру. Непогано, все, ми це придбали. Ми цю покупку зробили. Також тут у нас є і клавіатури, що я забув згадати на початку видива. І також у нас є мишки, хоча я не знаю, яка різниця в мишках. Можливо, ви знаєте, напишіть обов'язково в коментарях, тому що я використовую просту мишку. Так, все, мишку придбав нову, все придбав нове, оновився.
До речі, у нас є телефончик. На 50 тисяч він нам дається. До речі, я завантажив видиво. І тепер чекаю, коли мені дасться. О, все, 11 тисяч, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19 тисяч послідовників на нас підписалося. І нас же 62 тисячі. Все, ми отримали Nokia 3310, чудово, і ми набагато більше отримуємо послідовників. Якби так в реальному житті можна було бігати із простою цеглиною і отримувати за це колосальну кількість послідовників, було б дуже чудово. Але, на жаль, це лише гра. Але не забуваємо, що тут є і квантильйони, і мільярди. Дуже багато можна набрати послідовників. Є, ми отримали срібну кнопку YouTube. Звичайно, що в грі, не в реальному житті. Але шкода, шкода. Це чудово, ми нарешті зробили те, що я планував у цьому видиві зробити, назбирати 100 тисяч послідовників. Ми перетнули цю позначку. Це просто чудесно. Тепер можна придбати набагато кращу мишку і, окрім цього, ми можемо придбати набагато кращу клавіатуру. Добре, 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 зараз ми придбаємо це. Так, все придбали. Ну, ось таке видиво. А я вам дякую за те, що ви дивилися. Дякую за ваші вподобайки, позитивні коментарі. Мені дуже та дуже приємно. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну, як то кажуть, бувайте до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!